Харі Крішна, подільчани. А ось ми бачимо наш автовокзал, який перетворився на автостанцію. Ми бачимо, що ось він стоїть. Один автобус ледве помічається, а другий вже стоїть з порушення правил дорожнього руху, а також вже біля магазину українські ковбаси. Але наразі зараз хочу звернутися до депутата Олексія Гончаренка. Я вже всіх перелічив: Лазаренка, Албанського, Паламарчука. Але ви, Гончаренко, як депутат, який балотувався від нашого округу 137, ви нам багато чого обіцяли. Дороги, кінотеатри, сівер Одещини, Подільськ. Але насправді, поки ви наш депутат, в нашому окрузі жодних змін у кращий бік. Навіть гірше, 7 років не було автовокзалу, нарешті побудували автостанцію ось такого розміру, який не може приймати більше, ніж один автобус. Але гірше того, немає сполучень. Люди скаржаться, що немає, зокрема, сполучення Подільськ-Саврань, Саврань-Подільськ. Як дітям їздити до навчальних закладів, як людям їздити до лікарні, до МРЕО та інших закладів, яких немає у місті Саврані, паспортний стіл за кордоном тощо. Тож, Олексій Гончаренко, не шукайте президента, не переслідуйте його, займіться своїм округом.